У нас в руках багато козирів, так сказав один із лідерів європейських країн, який був присутній на зустрічі в Лондоні, яку організував Еммануель Макрон. Там був теж Володимир Зеленський та інші європейські політики. Що ж відбулося, власне, в понеділок після цих переговорів, про що домовилися та яка підтримка зараз буде плисти до України, як, можливо, будуть виглядати наступні тижні в міжнародній політиці? Про все це ми сьогодні поговоримо в Польському радіо для України. Мене звати Євгеній Дячков, а це програма «Тема дня». Зі мною сьогодні моїм гостем є Артур Жак, журналіст, який, власне, нам допоможе зрозуміти, що ж, власне, відбувалося в Лондоні, про що говорили та чому все ж таки не було там Польщі. Це вже ем, другий або навіть третій раз, коли за загальним столом переговорів все ж таки немає наших важливих партнерів європейських. Доброго дня, пане Артуре.
Добрий день, вітаю.
Давайте все ж таки поговоримо про, ем, про, про те, що Польщі не було. Почнемо з цієї теми. Ем, польські політики, я думаю, кожної сторони, чи то від Права і справедливості, чи від коаліції обивательської, дуже хотіли, щоб все ж таки Польща була присутня за спільним столом. Де була Польща і чому її зараз не хочуть бачити?
Це фактично дивна ситуація. Відповісти на це питання, пане редакторе, доволі, доволі тяжко. Так як ви зазначили, це не перший раз, коли в важливих розмовах суттєвий союзник України якось залишається трошки на узбіччі. Не тільки союзник, але держава, завдяки якій більшість поставок і гуманітарної допомоги, а передусім допомоги військової відбувається. Тобто, що би там не вирішили, чи в Лондоні, чи в Парижі, чи в Берліні, без участі польської інфраструктури та допомога Україні цілком неможлива. Тим паче, це дивує коментаторів не тільки в, в Польщі, і тих політичних, і журналістів, і спеціалістів, але також, також всіх, всіх тих, з ким я розмовляю тут, в Україні. Чому так відбулося ще раз? Ну, до нас, до нас потрапляють такі інформації, вони, звісно, неофіційні, що це нібито тому, що є два осередки відносин закордонних держави польської. Тобто два, з одної сторони президент, з другої сторони прем'єр. І, і Франція, і Великобританія не хоче якби ставати по стороні якогось з одного з тих осередків. Але, так як я сказав, це неофіційні інформації.
Тобто можна сказати, тобто можна сказати, що внутрішня ситуація і внутрішні проблеми політичні в країні, в Польщі, могли все ж таки перешкод, стали перешкодою до того, щоб Польща була одним з лідером на європейській арені.
Ну, неофіційно такі інформації для нас потрапляють. На жаль, це звучить трош, трошки інфантильно, так я би це назвав. Бо в такій важливій ситуації, ну, вистачить, може, почитати польську конституцію, так, хто за що відповідає. На тих зустрічах більшість конституціоналістів говорить, що Польщу міг би представляти і прем'єр, і президент, або навіть разом, або, або окремо. І тут би не було ніякого проблему, ніякої проблеми чи відносно Конституції Польщі, чи відносно міжнародних відносин. Також медіа закордонні, західні писали, що Мерц ще раз пробував настояти на тому, щоб представники Польщі брали участь в тій зустрічі, ну але розбилося то, як пишуть медіа, знову об Єлізейський палац і, і Лондон, на жаль.
Давайте поговоримо про розмови, про мир, бо все ж таки це була головна тема, головна ціль зустрічі політиків в Лондоні. На думку президента Франції Еммануеля Макрона, в Європі на руках багато козирів, від цього ми почали. Та далі продовжуємо. Він сказав, що ми всі підтримуємо Україну, ми всі підтримуємо мир і мирні переговори, щоб досягти сталого надійного миру. І я думаю, що у нас є багато карт у наших руках, заявив Макрон. Як, яка ваша м, думка після е, цієї зустрічі? Чи вона була потрібна? Що ця зустріч дала? Чому тільки ці країни? Чи можна, чи все ж таки очікуємо, що інші європейські країни теж долучаться до цих розмов? До майбутніх?
Ну, зустріч була потрібна. Кож, кожна така зустріч, вона дає принаймні якісь комюніке в світ. І, як ми чуємо, це комюніке було також накеровано на Дональда Трампа і адміністрацію Дональда Трампа. Всі говорять тепер про карти, всі пробують якось задовільнити американського президента, принаймні в тому вербальному сенсі. Чи після тої зустрічі щось для нас змінилося? Ну, на жаль, я оцінюю це як трошки такий білий шум. Ми живемо тепер в часах такого навіть політичних відносин, такого пост-пост, постмодернізму, навіть вже, де більш важливі є комюніке, а не реальні дії. Як на мене, і на більшість людей, з якими я розмовляю, чи спеціалістів, чи політиків, чи журналістів, чи передусім військових, з якими я спілкуюся, ті розмови трохи не на цю тему. Є симпозіум, великі зустрічі на тему миру, на тему, наприклад, відбудови України. А ті зустрічі мають бути на тему підтримки України, передусім мілітарної підтримки України, бо про мир можна говорити тільки тоді, коли є якісь підстави, щоб цей мир був е, щоб ми його бачили навіть в якійсь мінімальній відстані від нас. Про відбудову України можемо говорити тоді, коли можна буде щось відбудовувати. Як на мене, це, на жаль, поки що білий шум. Я би звертав увагу більше на це, що ми отримуємо, чи які ми кошти утримуємо, щоб підтримувати державу українську і в сенсі економіки, і в сенсі, передусім, того, як працює наша держава. Ми ж всі добре знаємо, що без допомоги всі інституції української держави не могли би працювати так, як вони до сьогоднішнього дня працюють. І то, що ми дістаємо фізично на поле бою, тобто підтримку е, мілітарну. Звісно, як пропаганда, це суттєва зустріч. Я цілий час маю таку надію, що попросту, може, ми багато чого не знаємо. Так? І, може, це не доволі непрофесійно з моєї сторони, але Але поки що по офіційних комуніке можу сказати, що це білий шум.
Ну, звичайно, тому що треба теж офіційну інформацію представляти і слухачам, і глядачам, е, тому що дуже багато фейк-ньюсів і в інтернеті, і теж багато е, псевдоекспертів в інтернеті пише якісь, е, якусь аналітику про якісь зустрічі, де взагалі це неправда. І теж дякую вам, що все ж таки ви орієнтуєтеся на цей офіційний переказ, який теж нам передають е, країни. Давайте теж поговоримо про візит Володимира Зеленського в Італії, бо він зараз після зустрічі в Лондоні поїхав, щоб зустрітися з, з головою Ради міністрів Італії Джорджією Мелоні, але теж перед цим він, він буде присутній на аудієнції Папи Римського. Що ж все ж таки, чи ця зустріч, думаю, з Папою Римською, Римським більш важлива, ніж з Джорджією Мелоні, тому що все ж таки з політики, з політиками, з дипломатами вони частіше зустрічаються, ніж з головою костелу ем, католицького. Як вважаєте, чи власне, чи власне оця зустріч да, теж дасть країнам Європейського Союзу ем, такий погляд, новий свіжий погляд на Україну і все ж таки нагадає, що у нас в країні відбувається жах, який Росія створює цей жах в Україні кожного дня?
Я думаю, що ці дві зустрічі, вони рівнозначні. Я думаю, ви пам'ятаєте, пане редакторе, приблизно десь тиждень, може півтора тижня тому багато світових медіа писали про це, що Італія не буде підтримувати Україну в мілітарному сенсі, що вона не передасть вже ніякої зброї і не буде передавати кошти на закупівлю американської зброї в рамах системи PURL. Тільки медіа забули сказати, що Італія не брала участі якраз в цій програмі підтримки, а всі інші зобов'язання передачі коштів чи на підтримку енергетики України, чи на чи на передавання зброї безпосередньо італійської зброї, чи на фінансування інших програм закупівлі зброї Італія Підтримує. Тому, думаю, ще раз зустріч чи з Мелоні, чи з іншими представниками італійського уряду, це дуже важливо. В сенсі пропаганди, в сенсі такої на, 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 на рівні, на рівні праці на емоціях, так направду, на, може, також скажу досить брутально, на рівні піару, зустріч з Папою Римським також дуже важливо і в контексті Європи, католицьких країн, але також передусім в контексті і Сполучених Штатів. Ну, пам'ятаємо, що актуальний папа Римський – це громадянин, також громадянин, громадянин Сполучених Штатів, але також для Південної Америки.
Але варто теж сказати, що ця що ця зустріч теж з Папою Римським дуже важлива для українців, тому що е, вони м, говорили все ж таки про підтримку наших громадян, які постраждали від війни. Вони теж говорили про гуманітарну ініціативу Ватикану, тобто про таку місію волонтерську, вже не про політику, а про справжні е, страждання людей і про, про, про теж проблеми звичайних людей, а не про політичні якісь суперечки. А з Джорджією Мелоні вони все ж таки будуть говорити про військову допомогу, так як ви кажете, про якісь таку фінансову, політичну підтримку, також співпрацю на міжнародних, в рамках міжнародної коаліції.
Саме так. Додатково ми часто, як громадяни, люди, журналісти, вимагаємо від Ватикану, щоб він був дуже кардинальний, так, щоб він грав так, як можуть грати на міжнародному рівні представники держав, часто забуваючи, що крім того, що Ватикан – це держава, так, повноправна держава нашого світу, але передусім це, ну, духова столиця католицизму, християнства світового, і попросту на декотрі речі Ватикан собі попросту не може дозволити. Але так, як ви сказали, участь Ватикану, передусім навіть за того нового понтифікату, вона доволі велика, наприклад, при поверненні українських викрадених дітей, чи, чи, чи також допомозі біженцям і на території Європи, але також всім тим внутрішньо переміщеним людям на території України. Ми часто тут в Україні говоримо, що структури церкви, чи римо-католицької, чи греко-католицької, ну, відносно, говорячи відносно Ватикану, це були одні з найбільш таких активних структур, які від початку повномасштабного нападу Росії могли допомагати. Наприклад, ми на початку, як журналісти чи, чи волонтери, часто можна було потрапити в міста, які були прифронтові або навіть вже окуповані Російською Федерацією, завдяки діячам церкви. Наприклад, щоб довести якісь ліки чи інше спорядження, звісно, до, там, до певного моменту, але навіть нам вдавалося до Херсону. Тому працювати з Ватиканом, звісно, треба з тих причин, які ви назвали і які я на початку також позначив.
А як є зараз? Чи зараз церква допомагає доїхати до цих дуже небезпечних районів?
Чи вона співпрацює з волонтерами?
Ем, і, і, і так, і, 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 і так, і ні. Звісно, далі співпрацює з волонтерами. На жаль, Росія в більшості випадків на тих територіях, які окуповані, створила такі умови, що практично там ніхто не може попасти. Тим паче церква, представники церкви, чи це Української православної церкви, чи представники греко-католицької церкви, чи Римо-католицької церкви є на першому місці практично до елімінації через окупаційну владу. Ми маємо мінімум десятки е, таких доказів, де і священники чи парафіяни були переслідувані, були арештовані, були вбиті. Є десятки церков, які були ем, спеціально знищені навіть не під час ведення бойових дій, а офіційно, наприклад, є така місцевість Киселівка, вона, на щастя, вже освободжена через українську армію. Це недалеко Миколаєва місцевість. Ем, там був римо-католицький костел, який росіяни знищили так попросту. Вони до нього стріляли і хоча не було ніякого сенсу, там не було ніяких бойових дій української армії на території того села не було, але вони, стаціонуючи в тому селі, попросту систематично нищили цей, цей костел. І таких церков, костелів чи інших храмів на території України, ну, дуже багато.
Давайте поговоримо про гарантії безпеки, про них теж говорив Зеленський і теж відповідав журналістам на це питання. Сказав, що він, він сказав, що в нас немає інших партнерів, тому ми все ж таки повинні довіряти цим гарантіям безпеки. Європейські гарантії безпеки – це коаліція рішучих, в принципі, вони вже готові, так сказав президент України. Знову ж підкреслю, головне, на що партнери будуть готові у разі повторної агресії Росії. Поки що на цю відповідь я ще не отримав, так сказав Володимир Зеленський. Ну, власне, чи ми знаємо ці плани е, гарантії безпеки, про що йдеться саме мова в цьому офіційному документі? Що нам обіцяють європейці?
На жаль, на жаль, ні. І мені здається, і більшість експертів, з якими я розмовляв, також вони впевнені, що якісь конкретних гарантій безпеки немає. Ми ж цілий час, ну, майже кожного тижня ми чуємо про якусь іншу форму, наприклад, навіть тої самої коаліції рішучих, правда?
Рішучих.
Була спочатку одна концепція, що вони, наприклад, можуть зайти на територію України. Тепер вже такої інформації нема. Є інформація, що вони, ймовірно, після того, як буде закінчена війна або заморожена війна, можуть стаціонувати, наприклад, на територіях країн НАТО, які межують з Україною. На початку говорили про мінімум від двадцяти до вісімдесяти тисяч військових з різних країн. Тепер говорять про двадцять тисяч. Хоча мені здається, що Що європейські політики передусім мусять набратися сміливості, і навіть не сміливості проти Російської Федерації, а сміливості відносно і чесності відносно своїх громадян. Вони вже давно мали сказати своїм громадянам, що добрі, добрі часи закінчились, що добре вже було, на жаль, і не кормити своїх громадян такими мріями, що може бути якось інакше. На жаль, в нашій ситуації, в ситуації Європи краще не буде, кращої можливості нема. А то, що навіть Макрон говорить, що вони будуть проводити навчання резервістів по, якщо не помиляюсь, двадцять тисяч в рік, але тільки від дві тисячі тридцятого року, а до того часу буде по дві тисячі навчання. Ну це, я розумію, що це політики, які залежні від голосів своїх виборців, ну але, на жаль, треба бути чесним, передусім чесним для своїх громадян. Ну, бо, на жаль, ми можемо в, в Європі також в певному моменті проснутися ранком, так як Україна проснулась ранком двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На жаль, офіційно нас також кормили інформацією, що ніякої війни не буде.
Давайте теж ще дуже швиденько на кінець поговоримо про зустріч, про ймовірну зустріч Зеленського та Навроцького. Про це говорять вже від вчора ввечері. Досить цікаво, бо ще в вересні була така інформація, що вони мали зустрітися в Новому Йорку, ем, але все ж таки не дійшло до цієї зустрічі. Про це говорили, говорили теж найближче, найближчі співпрацівники польського президента Кароля Навроцького. І зараз Володимир Зеленський запрошує польського президента до Києва, але сторона польська говорить, що все ж таки вони чекають Зеленського у себе. Хто ж перший має все ж таки поїхати і до кого, і коли? Тому що ми не знаємо ані дати, ані, ані часу, ані, ані, ані місця теж зустрічі. Чи це все ж таки е, питання безпеки, чи це питання невизначеності кожної з країн? Є такі теж голоси, що все ж таки має їхати президент, який має менший досвід. Як ви вважаєте?
Є така дипломатична, хоча ніде в дипломатичному протоколі це не прописано, це, це більш медійний факт, я би його так е, назвав.
Така є традиція.
Про безпеку я би навіть, звісно, кожен, кожна офіційна делегація на території України – це небезпека. Чи в Києві, чи в якихось інших місцях. Але то не перешкоджало, наприклад, президенту Дуді пару раз під час повномасштабного вторгнення приїжджати у Київ, чи бути, наприклад, навіть коли починалося повномасштабне. Треба ж пам'ятати, що з президентом Литви вони відвідали Київ в день перед тим, а повертались до своїх країн вже коли російські війська зайшли на територію України. Тому, думаю, безпеку, про безпеку я тут би не думав.
Був прем- прем'єр теж, Дональд Туск.
Звісно, і, і неодноразово, і, і І Ярослав Качинський в перших місяцях повномасштабного вторгнення також був в Україні. Тут, о, вибачте, вимкнули світло у нас у Львові, тому трошки темніше. Ну і в, в тому, в тому випадку, я навіть не знаю, то це трохи виглядає трохи інфантильно, як мені здається, це перекидування інформації, хто до кого має поїхати. Я виходжу тільки з такої ситуації, що нам, як громадянам України і мешканцям України, повинно більш залежати на тому, щоб вирішувати наші проблеми. І, на жаль, як би це брутально не, не звучало, ми в трохи гіршій ситуації, чим громадяни Республіки Польща. Президент Зеленський в набагато гіршій ситуації, чим президент Навроцький. Ну і я би, як, якби я був колись президентом, я мав би вирішувати, хоча таких аспірацій в мене немає, то я би поїхав до Варшави, бо, бо Україні набагато більше залежить на підтримування відповідних відносин.
То...
Хоча Польщі також повинно.
Ну, власне, дуже цікаво, тому що все ж таки можна сказати, що Анджей Дуда був, так здається, так теж інш, іншим журналістам та теж політикам, е, здається, що він був більш проукраїнський, ніж, е, ніж президент Кароль Навроцький, як ви вважаєте? Його політика була інша, його, його, ем, його виступи були інші, його нарація, ем, здається, здається, історія впли, вплинула.
Ні, ну так, звісно, реаль... реальність також була інша. Зовсім, зовсім інша реакція. Звісно, це дві окремі політичні персони. І, звісно, Анджей Дуда був набагато більш, як можна сказати, як ви сказали, проукраїнським. Я пам'ятаю, я був на зустрічі з президентом Анджеєм Дудом у Львові. Коли я пам'ятаю, як він вийшов з нашої зустрічі, то мешканці Львова його вітали як рок-зірку, ймовірно. І це не були люди, які, яких спеціально зібрали якісь статисти проплачені, тільки це були звичайні громадяни, які навіть не знали, бо він, бо це була не запланована, не, не протокольна е, зустріч. Але, так як я сказав, помінялась також реальність. Це не тільки польська реальність, це загальносвітова реальність, передусім в Європі. Ми бачимо, які, е, які погляди домінують тепер на території Європейського Союзу, зрештою не тільки на території Європейського Союзу. І різниця між демократичними країнами, а такими країнами, як, наприклад, Російська Федерація, е, чи Білорусь, чи, чи не знаю, Північна Корея, чи Китайська Народна Республіка, така, що політики залежні від голосів виборців. І вони мусять, на жаль, навіть якби нам це дуже не подобалось, слухати то, що говорить суспільство. Звісно, мені би хотілося, щоб політики більш креували то, що, то, що відбувається в наших суспільствах. Ну, на жаль, ситуація в нашій реальності така, що такий голос треба також брати під увагу. На жаль.
Ну, от ви ще сказали, на жаль, що ситуація і контекст дуже змінився. Чи важка, важка ситуація політична в Україні, якщо ми говоримо про афери корупційні і так далі, впливає на те, як, як про нас думає світ, як про нас думає Європа, чи це послаблює нашу позицію в очах європейців, чи все ж таки внутрішні справи України не мають впливу на війну?
Ні, це має дуже великий вплив, але ми можемо це бачити, що, наприклад, останні корупційні е, скандали, зв'язані, наприклад, з керівником Офісу президента Андрієм Єрмака, Єрмаком, наступного дня вже була зовсім інш, зовсім інший наратив був з уст Дональда Трампа. Звісно, це впливає на кожному рівні, на, на рівні і дипломатичному, на рівні політичному, на, лів, на рівні навіть мілітарному і на рівні інформаційному. Ми, наприклад, як журналісти, які займаються е, східною політикою чи країнами Східної і Центральної Європи, автоматично того типу ситуації вибивають нам аргументи е, з рук, і, і ми мусимо замість того, щоб займатися якимись більш серйозними е, речами, з яко, в, в який спосіб ем, пояснювати або, або, або виправдовуватися за українських урядовців. Хоча, з другої сторони, якщо би тих інформацій о тих корупційних аферах не було, тобто не працювало б, не працював би САП, не працювало б НАБУ, не працював би ВАКС, тоді би треба було непокоїтися ще більше. Звісно, Україна – це не демократична на сто відсотків держава в розумінні західного світу. Звісно, в Україні є також корупція. Тільки я завжди повторюю, що якщо ми на даний момент втратимо державу, тобто Російська Федерація чи повністю окупує українську державу, чи знищить її суб'єктність, е, зробить щось на кшталт Білорусі з України, тоді не буде часу боротися з, з і не буде можливості боротися з, з корупцією. Тому корупція – це страшна річ, передусім під час повноштаб, повномасштабної війни, але, на жаль, у нас пріоритети на даний момент трошки-трошки інші. І так пояснюємо європейцям.
Ну, сподіваюся, що все ж таки європейці не будуть дивитися на злу частину політики, а все ж таки будуть дивитися на добрих українців, на добрі чини, на м- будуть хотіти того, щоб в нас був мир, бо політики, звичайно, ми розуміємо, яка в них ціль може бути, або все ж таки є, це все-таки наші домисли. Ми сподіваємося, що Європа і весь світ надалі буде нас підтримувати, і в майбутньому буде все краще. Зі мною був Артур Жак, журналіст. Це був, була програма «Тема дня» в Польському радіо для України. Дякую вам велике.
Дякую.